Доброго дня! Сьогодні розглянемо клонування та дублювання об'єктів. Створимо новий об'єкт за допомогою інструмента багатокутник. Змінимо кількість сторін на шість та повернемо його на дев'яносто градусів. Застосуємо до об'єкта заливку і оберемо в рядку меню пункт «Правка». Ми бачимо, у нас є дві операції – дублювання та клонування. Операція дублювання дозволяє повторювати останню виконану дію. Комбінація клавіш контрол D. Клонування дозволяє клонувати об'єкт таким чином, що створена копія об'єкта повністю повторює попередній об'єкт. Операція контрол D дублюємо вже створений об'єкт. Розташуємо наші об'єкти таким чином, щоб вони нагадували подобу сот бджолиних. Тепер ми бачимо, що наш керуючий об'єкт розташований вгорі. Змінимо властивості нашого об'єкту. Наприклад, застосуємо іншу заливку. Ми бачимо, що всі інші об'єкти також змінили свою заливку. Тепер спробуємо змінити форму об'єкту. Оберемо інструмент «Форма» і змінимо будь-який вузол нашого багатокутника. Ми бачимо, що всі інші об'єкти також змінили свою форму. На цьому все. Дякую за увагу!